Після оформлення інвалідності нашому сину в Німеччині ми також подали документи в медичну касу, у нашому випадку АОК, на встановлення Pflegegrad, який можна отримати навіть без інвалідності, бо це ступінь потреби у догляді. У кінці відео скажу, який Grad отримав наш син, а поки зберігайте та поширюйте інформацію, бо розповідають про це небагато. Існує 5 ступенів Pflegegrad, встановлює який комісія із Medizinischer Dienst, з якою самостійно зв'яжеться ваша медична каса. Ви отримаєте заздалегідь листа з датою і часом, коли до вас додому завітає перевірка. Задача комісії – оцінити, наскільки людина в змозі самостійно виконувати базові життєві дії: гігієна, одягання, прийом їжі, пересування та чи має когнітивні або поведінкові порушення. Як готувались ми до перевірки? Зібрали медичні висновки, Zeugnis зі школи з характеристиками вчителів та соцпедагогів, переписки з Jugendamt та інше. А також пройшли безкоштовно в інтернеті Pflegegrad-Rechner, який допоміг зрозуміти перелік можливих питань та попередньо самостійно визначити Pflegegrad. У назначений день перевірка зайняла 1,5 години. З Платоном спілкувались мало, більше зі мною, бо я працюю вдома і постійно знаходжусь з сином. Уважно перечитала листи від вчителів та соцпрацівників. Також оглянули кімнату сина та нашу ванну. Через 3 тижні ми отримали лист з інформацією про другий Pflegegrad у сина. У Баварії цей ступінь дає щомісячні виплати у розмірі 347 євро. Тобто разом із Kindergeld, а це 255 євро, наш син зараз отримує 602 євро на місяць. А це, на хвилиночку, 27 тисяч гривень. І коли я розповіла про це своїй мамі-пенсіонерці, яка отримує в Україні 3200 гривень на місяць, та татові з другою групою інвалідності після Афганістану, мені аж плакати захотілося від усвідомлення того, як все ж таки у Німеччині підтримують дітей та людей з особливими потребами. В Україні, до речі, на Платона ми кошти не отримували. Але це вже інша історія. А поки що в коментарях пишіть свої питання та діліться досвідом по темі Pflegegrad.